Давай слухати читати нову казочку щодня. Загадки. Українські народні загадки. За лісом, лісом золотий вогонь горить. Іде полем, земля ориться. Ні листя, ні гілля у гаю зростають. Летить пташка лебідонька, на полі сідає. Сам круглий, чуб зелений. Полотно, а не доріжка, і біжить сороконіжка. По синьому морі срібний човник пливе. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки і будемо разом слухати, читати.